Доброго дня, магітер українську. Мене звати Олена. Яка вершина вами все ж таки буде підкорена? Кого або що веде до вас доля? Два варіанти вибирайте. Сигніфікація ваша. Яка ж вершина все ж таки вами буде підкорена? Кого або що веде до вас доля? Два варіанти, сигніфікацію вже виклали. Дивимося вершину, яка буде підкорена. Що саме? Про що саме нам розкажуть вищі сили? Кого або що веде до вас доля? Пораду в кінці. Так, перший варіант, ваша сигніфікація. Ви вірите в те, що здійсняються ваші мрії, ваші бажання, яких ви дуже давно, про які ви дуже давно думаєте і бажаєте досягти. Закінчилась якась ситуація в вашому житті, і ви це інтуїтивно відчуваєте, що прийшов саме кінець ситуації, ви зараз знаходитесь в моменті, коли нічого не відбувається. Тобто це відчуття того, що ситуація, події, певний життєвий шлях, він закінчився. Так, ви розумієте, що вам потрібно далі діяти і займати активну позицію. І вам будуть надаватись шанси далі досягати, реалізовувати. Ви вірите в це, у вас віра є, знання, досвід. Ви, <clears throat> власне, розумієте, що тільки власними силами, власними зусиллями, працею ви досягнете того, чого бажаєте. І ви будете рухатись. Але поки що Момент, коли ви не розумієте, що саме буде відбуватися, як буде складатися саме, власне, подальший ваш шлях. Ви не маєте чіткої інформації, дієте тільки інтуїтивно, але налаштовані активно. Діяти і виборювати, відстоювати, власне, свої пріоритети, які ви для себе визначили. Ви не надасте можливості, аби кому існувати поруч з вами. Ви не дозволите керувати вашим життям і керувати, маніпулювати вами. Якщо до цього не діяли, наприклад, якщо ми говоримо, що Верховна Жриця говорить про мудрість, про знання, про отримання знань, і певний період ви навчались, вивчали, отримували інформацію, то цей період закінчився. У вас починається зовсім інший період. Період активних дій, активної діяльності. Жага, бажання є, з'являться можливості. Яка вершина вами все ж таки буде підкорена? А ви здійсните всі свої плани і бажання, які до цього часу приносились в жертву. Або ж у вас було бажання в жертву, щоб король мечів, який в вашому житті зіграв негативну роль, людина, яка зробила вам боляче. Ваше бажання відносно того, щоб дана людина стала жертвою, воно збудеться. Кого або що веде до вас доля? Скажу так, що веде до вас короля Пентаклів, саме той, з яким ви здобудете достаток, благополуччя, саме та людина, яка цінить, в якої є цінності, в якої є бажання, з якою ви відчуєте те кохання, якого в вашому житті не було. Тому що до цього ви, можливо, навіть кохали короля мечів, людина холодна, людина, яка логік, аналітик, все по розрахунку, все по плану. Ні, ця людина буде в жертві, тому що колись він вам зробив боляче. А до вас веде доля короля Пентаклів.
Він дуже вас кохатиме і будуть яскраві почуття відносно бажань. Бажання вас як жінки і внутрішній вогонь, страсть, енергія. Це буде відчуватись відносно того, як цей чоловік буде себе проявляти відносно вас. Його дії, поведінка буде говорити про це. Вчинки. Або ж що або кого веде до вас доля. Ви зможете досягнути результату, якщо говорити загалом, стосовно зміни в особистому житті. Ви отримаєте результат. У вас почнеться активна фаза. Вам нададуть можливості вибирати. Вам нададуть можливості бути коханою і кохати. В ваше життя саме прийде та людина, яка надасть вам можливості відчути це. І якщо у вас було дуже давно бажання бути коханою, кохати і будувати стосунки саме з тією людиною, яка надасть вам ці відчуття, підтримку, то ви це отримаєте. Порада. Насолоджуйтесь життям, радійте. До вас прийде шанс, саме те, чого ви бажали, або цей шанс, який до вас прийде, він не буде таким, як бажали його ви. Ваше бажання ви представляли так, а воно збудеться на 50%. Вам порада просто радіти життю, насолоджуватись, отримати позитивні емоції, наповнюватись, бути щасливою. Другий варіант – ваша сигніфікація. На даний момент ви знаходитесь в самотності відлюдником. Можливо, захворіли, а можливо, вам потрібно відпочити. Так, внутрішньо ви бажаєте цього для того, щоб діяти і активно діяти, реалізовувати саме плани ті, що є, ви розумієте, що ви повинні набратися сил, щоб активізуватись і реалізовувати саме ті плани, які є. І до вас прийде вдалий момент. Удача, фортуна буде сприять, але трошки згодом. Тому що вам потрібно перепочити, побути на самоті. Можливо, комусь стабілізувати емоційний стан, досягнути рівноваги, відпочити душею. Яка вершина вами все ж таки буде підкорена?
А ви досягнете результату в конкуренції або в конфліктній ситуації. Саме те, що вас і вводило в внутрішній роздрайв стосовно інших людей, саме або колективу, в якому ви знаходились. Ви зробите перехід на новий етап розвитку. Для вас відкриються нові можливості, або ви приймете якесь рішення, яке змінить ваше життя. Прийшов час, не потрібно зволікати. Ви самостійна і самодостатня, а знаходитесь там, де ви знаходитесь, ви втрачаєте тільки час. І енергію саме на тих, ну це доленосний період, саме на тих людей, які цього не варті. Ви досягнете перемоги. Вам пропозицію, можливо, надасть король мечів. Так. Да, це буде саме той шанс, щоб реалізувати ті плани, які у вас є. Кого або що веде до вас доля? Партнерські стосунки. Якщо ви знаходилися, а саме ви знаходитесь в негативних думках або навіть безсилля, внутрішнє і зовнішнє безсилля відносно того, щоб діяти, то вам потрібно все-таки вирішити це питання, відпочити, набратися сил, досягнути рівноваги, тому що в вашому житті відбуваються зміни. І в ваше життя війде партнер, або з'явиться та людина, яка допоможе вам все ж таки змінити вашу ситуацію. Це буде або пропозиція, або допомога фінансова. Так, ситуація проясниться, ви вийдете з стану жертви. Угу. Кращого триплета не може бути. Ви отримаєте знання. Хто займається езотерикою або отримує знання, ви отримаєте знання. До вас прийде та енергія. Ви як будто би повинні для того, щоб прийняти ресурс, повинні були відпочити і набратися сил. Для того, щоб прийняти і діяти далі, наповнитися. Тут більше програється саме ваша реалізація. Зміни входять і кардинальні зміни входять в ваше життя. Щось те, в чому ви знаходились, можливо, конфліктна ситуація або ситуація, яка виснажувала вас, Приходить кінець, ви перемагаєте, ви відсікаєте. По королю мечів можна говорити, що доленосний період, ви відсікаєте те, що вам не потрібно, і йдете в нове, те, що буде вас наповнювати, те, що буде осяювати ваше життя і наповнювати вас енергією, те, що буде давати вам сил, знання і мудрість. Рух почнеться в вашому житті. Ви відчуєте те, що перемогли, що отримали перші результати стосовно якоїсь ситуації, в якої ви вже отримали розчарування, розчарувалися, що ви не досягли саме навіть проміжного результату. І сумніви почали приходити до вас відносно того, чи вірним шляхом ви йдете. Порада. Ви повинні йти саме тим шляхом, який ви вибрали. Вам надасться вибір і прийдуть до вас шанси, підказки, інформація. Лише ви, хто зробив в своєму житті вибір, хто чогось бажає, ви повинні відстоювати власні пріоритети і власні кордони, і рухатись саме тим шляхом, робити саме ту справу, яку ви бажаєте, а не те, що бажає хтось. Ви мудра, досвідчена людина. Так, ви повинні, навіть, можливо, для когось і неочікуване буде ваше рішення, але ви повинні робити те, що ви бажаєте серцем. Іти в новий проект. Ви самодостатня. І ви отримаєте результат. Особливо ви отримаєте, власне, наповнитися енергією, силою, якої вам не вистачає для того, щоб працювати, для того, щоб діяти, для того, щоб активізувати саме ті знання, той внутрішній скарб, який є в вас. Навіть ви не знаєте, на що ви здатні. Магія Таро українською. До зустрічі!